Вітаю! В ефірі програма «Акценти тижня». Україна продовжує залишатися в центрі уваги міжнародної спільноти. Цього тижня українське питання активно обговорювалося в Старому світі, насамперед на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи. Хоча цей орган не можна назвати визначальним для всієї європейської політики, проте можливість для всіх парламентаріїв Старого світу, ну хіба що за виключенням Білорусі на сьогоднішній момент, брати участь у обговоренні ситуації на континенті має неабияку роль. І не випадково саме арена ПАРЄ стала місцем зіткнення інтересів російської та української делегації. Російська делегація боролася за відновлення своїх прав та намагалася в такий спосіб влаштувати навіть торги навколо звільнення делегата ПАРЄ і українського парламентарія Надії Савченко. Проте їхні задуми не були реалізовані. ПАРЄ відмовилась підтверджувати повноваження російської делегації та продовжила певні обмеження проти неї, у відповідь на що росіяни оголосили, що вони залишають ПАРЄ до кінця 2015 року та навіть обговорять перспективу виходу Російської Федерації з Ради Європи. Очевидно, в Москві вважають, що Рада Європи не уявляє для них певного інтересу і, крім того, вони пам'ятають, що Росія вже виключалася з Ради Європи за ведення бойових дій у Чеченській Республіці. Проте варто звернути увагу саме на успіх української делегації, яка зуміла не лише добитися відповідної політичної позиції європейських парламентаріїв по відношенню до російської делегації, але й ухвалення адекватної реаліям резолюції стосовно гуманітарної ситуації в Україні, де речі називаються своїми іменами, де так звані гуманітарні конвої Путіна не називаються гуманітарними конвоями, де дається визначення того, хто саме винен у численних злочинах на території Донбасу. І варто сказати, що той факт, що ПАРЄ не ухвалила рішення щодо визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями, попри існуючі пропозиції, на сьогоднішній момент не привід для того, щоб опускати руки, оскільки Україна і надалі буде боротися за цей факт, і вона буде, власне, сама розпочинати процес ухвалення рішення стосовно будь-яких організацій, що діють як терористичні. Показовим є рішення Ради Європейського Союзу, яка вирішила продовжити санкції проти Російської Федерації до вересня 2015 року. Це відбулось попри певні занепокоєння щодо позиції Греції, де Минулими вихідними змінилась влада і де до влади прийшла насамперед лівоцентристська партія Сіріза, яка має неприховані симпатії до Володимира Путіна та Росії. Проте наявність і значного зовнішнього боргу у 300 мільярдів євро і, власне, усвідомлення, я думаю, того, що підтримувати настільки явно на сьогодні Росію невигідно, вона дала змогу грекам не стати тією ложкою дьогтю у діжці загальноєвропейського консенсусу. І Рада Європейського Союзу ухвалила рішення стосовно продовження санкцій та розширення їх переліку, про яке, очевидно, будуть говорити буквально за 10 днів знову європейські політики. І знову звертає на себе увагу політика Російської Федерації стосовно України в тому сенсі, що вже найвищі посадовці нашої сусідньої держави роблять заяви, які просто дозволяють хіба що продемонструвати значне здивування. Зокрема, Володимир Путін назвав українську армію іноземним легіоном НАТО. Тим самим він підтвердив, що в вищому російському політичному керівництві сьогодні панує не прагматичний підхід, не прагнення знайти вихід з ситуації на Донбасі, такий, який би відповідав інтересам і Російської Федерації, і України, і всієї Європи, а, власне, панують шкідливі ідеологеми, і що Росія все більше і більше замикає коло навколо себе. Вона сама спричиняє ефект анаконди цивілізованого світу по відношенню до власної зовнішньої політики. Дякую вам за увагу. До нових акцентів.